Миру дорогоцінні, в мене дуже часто була своя думка, я дуже багато коментувала людей в коментарях, нічого не розібравшись, не розуміючи, закриті вуха, очі, не розбираюся в тому питанні, але ставила свої коментарі і висловлювала свою думку, тому що всередині був ад, тому що біси розривали зсередини, і як то вино, яке хоче, хоче вибухнути всередині тебе, як пастор Юля показала, на прикладі Йова і як фарисеї коментували Ісуса Христа, Він зцілює людей, суху руку зцілив, а вони в який день, що ти то робиш в той день, тобто коментарі кидали. Вони не дивилися на результати життя тої людини, а дивилися на день, який він це робить, то, що їм не подобалося. І я розумію, що я була така сама. І якби не церква, Слово Боже, якби не пастора, які включають мозги, і реальне розуміння приходить, хто такий Ісус Христос, і що Він взагалі показував, і яке його Євангеліє.